Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз прийшла рвати редиску і покажу вам, що в мене росте тут, коли я сіяла вже дуже-дуже пізно її. Значить, це у мене велике ото листя велике, це рібка. Це ота рібка, що посадив дід рібку, що внучка, жучка і там усі тягли її. Ну, вона ще тільки почне зав'язуватися, а це в мене редиска. Редиска, зараз ми її їмо, рвемо, вона росте, ми її не встигаємо їсти. Це от зараз буду рвати, ось покажу. Бачите, це така редиска. Вона так швидко росте, так швиденно. О, це така редиска. Це сорт Джолі. Я вже розказувала і показувала, що це дуже гарний сорт. Ось така редиска, це сьогодні вересень. Яке сьогодні вересня. І вона гарно дуже в'яжеться, росте швидко. І я її дуже пізно посіяла, але вже ж вона готова, ми її рвемо, потроху їмо. Тому хто любить редиску, садіть оцей сорт. Це навіть не сорт, а можна сказати гібрид. Зараз десь тут лежав кульочок, я вам покажу. Ось бачите, треба її рвати, бо вона вже переростає. Я її ще густенько так покидала. О, така молоденька, гарненька, вона така соковита, ця редиска. Сорт називається Джолі F1. Ось бумажка, вибачте, тут уже вітер, дощ ішов, то ось, дивіться, редиска Джолі F1. Це ультраранній гібрид. І навесні вона дуже смачна була, я показувала відео. І оце зараз саджу, сію вірніше, і редиска росте чудово. Тому хто любить редиску, сійте оцей гібрид і будете завжди з редискою. До речі, редиска, вона ж дуже корисна для організму. А це в мене ще зійшов кріп. Ну, хай росте. Я буду, це дощики пішли, то я його хочу ще покришити і заморозити, цей кріп. Бачите, який він. Ну, а рібка починає тільки в'язатися. Ну, це вже вона ж пізня, дуже довго. Побачимо, чи виросте вона така, як у діда з бабою. Ось коротенько я вам розказала про редиску. Тому садіть, сійте, хто любитель редиски, то Можна сіяти спокійно, вона буде рости. Бо редиска любить отак прохолоду і щоб не дуже велике сонце було. Саме зараз я посіяла її десь у серпні, здається. Ну, точно не знаю, не скажу якого числа. І вона росте, росте, ми їмо, вона вже давно у нас в'яжеться. Ось отакі, друзі, справи із редискою, і з рібкою. Виросте рібка, тоді вам покажу, яка вона. На все добре. Всім смачного!